Е, Що б я хотів сказати? З давніх традицій було те саме, було, було те, що якщо людина одна, то її можна зламати. Якщо ви вкупі всі, то ви можете виступати потужним гравцем на ринку продукції. Одну хворостинку можна зламати, віник тяжко. Я призиваю вас, тому що я прийшов, тут аспіранти, ми працюємо і по вихідним, хоча у вас теж вихідний, але ви працюєте. Дійти загальної згоди, можливо, де-то хто-то кому-то не подобається, але тільки спільно можна співпрацювати. Тому ми запропонували асоціації договор про творчу співпрацю із агроуніверситетом, кафедрою технології виробництва продукції тваринництва і вашою спільнотою на кшталт таких засад, початкових засад. Практична підготовка студентів, теоретичні лекції, лабораторні майстер-класи з вашою допомогою. Чому? Якщо ми не допоможемо нашим, нашим дітям, то я не знаю, ота людина, що проходить мимо нас зараз, допоможе нашим дітям чи ні? Навірно, ні. Якщо ми не будемо показувати, а що ж у нас передового є, або дитинку взяти до себе на сезон і показати оце, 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 ми з вами не вічні, а діти після нас повинні це все продовжувати нашу справу. Таким чином, ми плануємо або заключили договор, не знаю, Сергій Іванович скаже, заключили договор про творчу співпрацю із агроуніверситетом на питання того, що спільної праці, проведення конференцій, проведення круглих столів, проведення майстер-класів. Ми домовилися із Сергієм Івановичем, деякі, хто-то з присутніх теж підтримує цю ідею, щоб провести майстер-класи по апітерапії, по якісним показникам меду, по сучасним технологічним рішенням в галузі бджільництва. І таким чином популяризувати асоціацію Дніпропетровщини на теренах України. Чому? Тому що, ну, повірте, я дуже багато їздю і бачу, якщо хтось ходить по ресторанам, кафе, кінотеатрам, дискотекам, то я ходжу по навчальним закладам. Я вивчаю навчальні програми, я вивчаю е, о, досвід, е, як, де працюють. Тиждень назад я був в Венгрії і скажу, що ну, венграм далеко, далеко, далеко до нас. Тому що я проїхав шістсот кілометрів через усю. Від е, Чопа до Мошон-Мадяровар за шістдесят кілометрів або за сорок кілометрів від австрійської границі. Я побачив тільки одну пасіку.
То то, що там не там дивився.
Багато по центру, мимо Будапешта проїхав і таке інше, багато об'їхав колгоспів, бивших їхніх і так далі. Але питання бджільництва провокаційне. Та в нас не в такій е, мірі розвинуте, як у вас на Україні. Та в нас мало по одному, по два, по три, по п'ять. Та в нас те, та да, треба приділяти цьому увагу. Тому ми потужним гравцем в світі виступаємо, в Європі виступаємо. А до цього е, потрібно, щоб була єдина думка, щоб потрібно була єдиний е, практичний маркетинговий підхід в виробництві, реалізації продукції бджільництва. От. Що я ще хотів вам сказати? Конференції – це дуже добре. Чому? Тому що вас всіх знають і ви щось нове е, пізнаєте. Ну, так склалося, так склалося, що ваш покорний слуга ходить в батьківську раду міста Дніпропетровська від середніх шкіл. І ми започаткували, започаткували в жовтні місяці ідею, і де, дехто з присутніх підтримав цю, вже були готові співпрацювати з середньою школою, але в Жовтневому районі або Соборному районі. Але районна рада, ну так, притормозила. Ми хотіли свято меду запропонувати в шкільному закладі. Дегустацію, лекції, лабораторне заняття, показати, що це екологічно чистий продукт, популяризацію через навчальні заклади першого, другого рівня акредитації. Ну, типа того, що ну, ви ж не розумієте, ви не знаєте, скільки алергенних дітей там є в школі, деякі батьки проти, давайте вияснимо. Але ми це доб'ємо. Я обіцяю тим колегам, які в залі сидять, Сергію Івановичу, обіцяю, що ми доб'ємо і про-, зробимо пілотний проєкт на всю Україну. Зробимо. Чому? Тому що, повертаючись в історію, сорок п'ятий рік була Хіросіма і Нагасакі. Яка нація зараз більше всіх живе? Так у них же ж була атомне бомбардування.
А вони наш мед брали.
Але, але державна програма «Стакан козиного молока і два перепелиних яйця» в дитячому садочку.
Зробили
Зробили свою справу. Стакан козиного молока і одне яйце перепелине в середніх навчальних закладах до восьмого класу. Державна програма. Хто нам забороняє екологічно чисті продукти харчування винести на середні навчальні заклади? Да, є питання розфасовка, є питання упаковка, є питання, дуже багато питань, але ми повинні пробувати спільно з вами. Спільно з вами. Якщо подивишся любе підприємство за кордоном, любе підприємство, племінне, не племінне, тільки пише, що в нього є співпраця з університетом, до нього всі біжать. Біжать за племпродукцією, біжать за продукцією виробленою. Тому ми розпочали із асоціацією, університетом, з благословення нашого ректора, оцю співпрацю. Можливо, де-то, що-то ми вам допоможемо, ви нам допоможете. І спільно ми оцього воза випремо на отой, отой, отой бугор розбудова нашої української нації в рамках екологічно чистого продукції, чистого харчування.